Транспортний протест. Близько двох сотень львів'ян пікетували мерію, вимагаючи порядку в маршрутних перевезеннях. Кажуть, нова транспортна схема незручна. Дехто більше часу витрачає на дорогу, а декому зміни вдарили по кишені, бо змушені добиратись кількома маршрутками. Мешканці дали посадовцям тиждень, аби виправити недоліки. Інакше пригрозили, знову прийдуть під мерію.
Мені на навчання така дорога, то що маршруткою колись нормально був їздив, тако з центру.
Напад на елементарну свободу, елементарний особистий простір кожного львів'янина.
А зараз майже треба щодня пішки, бо поки дочекаюся, то запізнююсь на двічі на другу пару.
Тому що ми обираємо цю владу.
Посадовці на вимоги пікетувальників відреагували. Нині маршрутна мережа зазнала суттєвих корективів. Змінились 22 із майже 50 маршрутів. Відповідно до побажань пасажирів, запевняють транспортники.
Були скарги там по Новому Львову, тобто були скарги там щодо деякого роду сполучень, там Чорновола Личаківська, Щурата Личаківська, тобто такого плану. Тобто ми постаралися їх максимально зараз скоригувати. Це в процентному відношенні десь до 60-70% маршрутів, що наскільки глобально, просто трасування маршруту по деяких вулицях, на деяких ділянках. Знову ж таки, враховувалося на 99% скарги мешканців і пропозиції, і вже потім якісь пропозиції перевізників.
Зміни наберуть чинності з 21 січня. До того часу транспортну схему з корективами мають видати окремою брошурою накладом у 200 тисяч примірників. Їх пообіцяли розіслати поштою усім львів'янам.